Риби, яким буде ваш вересень? Прогноз загальний, підставляєте під свою ситуацію, але кому потрібен особистий, обов'язково пишіть. І буду вдячна за коментарі, бо свого роду це подяка ваша за мою роботу. Отже, риби, яким буде ваш вересень? Яким буде ваш вересень? Знаєте, таке враження, що ви можете сильно закохатись у вересні. І всі ваші думки будуть там. Ви просто ніби втрачаєте контроль над своїм життям. І робота йде під три чорти, і всі якісь плани, і світлі на майбутнє, і все, що ви хотіли там змінити, все оце якось йде на задній план, тому що у вас з'являються якісь романтичні почуття і всі думки про ту людину, всі ваші мрії, плани, все оце не має абсолютно ніякого значення, бо у вас думки про іншу людину. От. Ще може у декого програтися, як навіть коли ви втрачаєте все, так, навіть коли, наприклад, втратили, можливо, роботу, чи втратили зв'язок з якоюсь людиною, чи, можливо, плани ваші так зірвалися, але ви не впадаєте в депресію, ви не впадаєте в якісь такі стани апатії, так, ви все одно намагаєтесь знайти щось хороше і рухатись далі. Незважаючи на те, що важко, незважаючи на те, що не на все ви можете вплинути. Давайте подивимось про негатив, так, який може вас чекати у вересні, для того, щоб запобігти цьому, щоб бути до цього готовими. По-перше, потрібен вам період відпочинку. Відпочинку і генерації своїх ресурсів, так, як фінансових, так і моральних. Тому що таке враження, що от вам зараз доводиться залишати щось дуже цінне для вас, і ви прям цим розбиті. Скоріше всього, може в декого програтися як розірвання шлюбу, або просто втрата почуттів, так? От були все життя, жили з людиною, і тут раптом розумієте, що ну, це не ваша людина, що вам більше не хочеться бути з цією людиною. І вам хочеться реально от після такого періоду усамітнення і збору ресурсів, так, збору думок, от ви подумали, чого ви далі хочете, і ви залишаєте все цінне, залишаєте цей період позаду, йдете у щось нове.
Щодо негативу теж, який тут може бути, ну, зберігайте холодний розум, старайтесь не вступати в конфлікти, не вирішувати все якимись такими грубими методами, так, намагайтесь якось згладжувати трохи кути. От, якщо у вас програється, наприклад, як звільнення з роботи, бо тут теж може таке програтися, причому і тут, і тут у нас це показано, не задовільняв фінансовий стан, не задовільняло відношення, можливо, керівництва, так, і ви вирішили піти. От, сміливо ідіть, сміливо відкривайте для себе нові горизонти. Давайте подивимось на поради, що радять вам карти на вересень. А карти радять вам дійсно прислухатися до себе, прислухатися до своїх бажань, до своїх почуттів, до того, що вам подобається, так? І нарешті будувати своє життя так, як ви хочете цього, як вам подобається, а не як потрібно, як хтось від вас очікує і як хтось намагається вами керувати, маніпулювати. Дивіться, можливо, будуть якісь романтичні почуття зароджуватись нові, так, в яких ви будете відчувати спорідненість душ, в яких ви будете відчувати себе нарешті вільними. Але у вас будуть страхи, що фінансово ви не потягнете, так, що, можливо, це якась там розкішна жінка, і фінансово ви її не потягнете, так? Але це тільки ваші страхи, карти радять не зациклюватись на цих страхах, і якщо вам це подобається, якщо ви відчуваєте себе нарешті вільними, якщо ви відчуваєте себе щасливими, то варто пробувати, не варто боятися. Бо це справді відкриє от дуже величезний спектр ваших почуттів, і ви будете дуже задоволені. От, ще карти радять прислухатись до себе, і, можливо, у вашому оточенні буде людина, яка дає вам такі доцільні поради. Це може бути старша людина, так, ваш батько, ваш якийсь старший друг, духовний наставник і так далі. Людина, яка допоможе вам звільнити себе. От ви були ніби в оточенні, так, в якійсь клітці, не давали собі свободи. І тут, нарешті, зможете відчути себе вільними. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!